Платник чи громадянин? Теж питання, яке дуже специфічно вирішувалось в Римі. За римським правом від податків звільнялись гладіатори, повії, жебраки. Чому? Тому що почесне звання громадянин Риму міг носити лише обраний. І особи, які відносились до таких прошарків населення, вони не могли віднести себе до тих, кого можна було б назвати громадянином Риму. Це зовсім не означає, що вони не сплачували податки, збір на будівництво іподромів, відхожих місць, бань – це джерела коштів, які формувалися саме такими особами. Але безпосередньо платником податку, безпосередньо особою, яка формує фінансову можливість держави, вони не були.